Ради вас вітати, панове! Якщо ви бажаєте посприяти своєму одуженню, то тоді дивіться це відео далі. В ньому ми будемо розглядати таке фундаментальне питання, а чому саме мислення людини є основоположним фактором на етапі лікування, реабілітації і одужання? Цілком логічно, що у вас виникне таке питання, а хто ти такий, друже, що ви маєте мені довіряти? Ну, враховуючи той факт, що я кілька разів ставив себе на ноги після лікування і операцій, а також за другою освітою я є психологом, то я думаю, що цілком можливо. А от якщо ви бажаєте переглянути телепередачу про мене, то будь ласка, переходьте ось сюди. Отже, перейдімо до питання. Як ми всі чудово знаємо, то наша думка, тобто мислення, є річ абстрактна і нематеріальна. Адже ніхто ніколи її ніде не бачив. Проте, в результаті такої діяльності нематеріальної думки, з'являються речі матеріальні, які нас оточують і які ми споживаємо. Звісно, я можу помилятися в цьому твердженні, а тому, якщо у вас буде якесь інше судження, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях і дійсно буде, дуже цікаво мені про це прочитати. А тим часом я продовжу. Так само. Як наші нематеріальні і абстрактні думки створюють матеріальні речі в навколишньому світі, то по такому самому механізму ці думки створюють діяльність всіх наших органів. Це відбувається переважно через те, як людина інтерпретує ті або інші події в її житті. А от як інтерпретація людини подій в своєму житті впливає на регуляцію його органів. То я розповім дуже узагальнено. Отже, з моменту народження людини багатомільйонних корпорацій під назвою Природа та еволюція наділила її рядом нейрофізіологічних механізмів. Це необхідно для того, щоб регулювати та підтримувати наше життя. В свою чергу, вони регулюють діяльність всіх 86 мільярдів наших нейронів, які передають електрохімічні імпульси. По всьому організму людини. А от для ночності розповім про такий факт: швидкість передачі таких електрохімічних імпульсів між нейронами, які знаходяться в нашій голові, десь приблизно складає 400 км на годину. А враховуючи те, що за одну хвилину через голову проходить десь біля літра крові, то ви можете тільки собі уявити. Наскільки мислення впливає на всі наші органи? Саме тому в нашому аспекті я маю на увазі лікування реабілітації і одушення виходить наступним чином. Бажаємо ми того або ні, але наші думки, які знаходяться в свідомості і підсвідомості, формують діяльність всіх наших органів. Якщо вас цікавить детальніша робота всього цього механізму, то будь ласка, ви можете ознайомитись в спеціалізованій літературі. А тому я пропоную вам вчинити наступним чином. Якщо вас цікавить якесь питання конкретне стосовно впливу психіки на лікування, одужання і реабілітацію людини, то будь ласка, тоді напишіть про це в коментарях до цього відео. А в тому випадку, якщо ви бажаєте безкоштовно отримати одну із моїх книг, то, будь ласка, приходьте тоді в опис відео, де ви можете ознайомитись з детальною інструкцією. А в тому випадку, якщо ви бажаєте замовити в мене консультацію, то також переходьте за відповідним посланням на мій сайт, який знаходиться в описі до цього відео. А поки, друзі, бережіть себе і до зустрічі!